Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Ну що, прийшла вже зима, але з поля агрономи не йдуть. І сьогодні я прийшов на ближайше поле, де я зміг дойти, господарство Мрихіна Юрія Миколайовича, на поле е, по ноутілу, де є стерня пшениці, щоб подивитись вологу. Бо опади, як то кажуть, пройшли, але ми не забуваємо, що це не означає, що в ґрунті буде достатня кількість вологи. Та й взагалі цікаво подивитись. Не, я не брав бур, в мене є спеціальний бур для цього всього. Я його не брав, взяв тільки лопату. Просто зараз пориємо, подивимось, що там по волозі в ґрунті. Я думаю, вам буде цікаво. Так, друзі, ну що ми маємо? Викопав я яму, зараз подивимося, якої глибини. Десь, десь, десь. Десь пів метра. Навіть до метра не копав. І пішла вже сух, суха земля. Зараз візьму, точно вам скажу, скільки вологи. Ну, Андрюха каже, на штик. Ну ось десь, бачите, он межа. Не знаю, як, чи видно, чи ні. Ось десь іде вологий шар ґрунту. І це ще на стерні, це по ноутілу, тобто тут все одно вологонакопичення більше. Десь ось раз ладошка. Ось, на півтори ладошки, далі вже іде суха земля. Ну тут це зсипалося, зараз вам покажу. Ну, ну там пішла вже суха. Зараз точно, точно вам вже скажу, скільки по глибині вологи. Ну десь до тридцяти сантиметрів вологий ґрунт. І це на момент шостого грудня. І це на стерні. Тобто, я вам ще раз кажу, це на стерні. Дивіться, який шар пожнивних залишків. Тобто тут і падалиця пшениці, і шар соломи, і врожайність, скільки сорок, десь сорок центнерів тут була. І ось такі тепер думки, що взагалі буде в наступному році. Це я, я вирішив зняти, ну, відео для себе подивитись. І взагалі для людей, того що багато хто каже, що та ось пройшли опади, літом були дощі, в осінь, вологи багато, там можна кукурудзу сіяти. Ну не знаю я, друзі, чи можна сіяти кукурудзу, бо ми дивимося, яке вологонакопичення є на наступний рік. Тому отакі справи. Ну, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів це від сили.
Це максимум. Ну ось да, на штик лопати. Андрюха там убіжав, щоб я його не знімав. Привіт Юрію Миколайовичу, господарство Мрихіна. Покопали. І я ще раз кажу, це на стерні. Це на стерні, це тут вологонакопичення йде з літа. Що відбувається на класичному обробітку ґрунту, я навіть не знаю. Якщо от на стерні двадцять п'ять-тридцять сантиметрів вологи. Місимо, друзі, грязюку, гляньте, що тут твориться. Хто накатав оце, а? Козли? А Андрюха потім весною буде тут беднарить, обдисковувати. Да. Капець.
Самой весны.
Коротше, друзі, отакі справи. Підписуйтесь, слідкуйте і...
Ставьте дизлайки, подписывайтесь от этого канала, блядь. Вообще удалите себе интернет, скачайте тикток, блядь.
Да. <laughs> Все, всім всього найкращого. Слідкуємо, підписуємось, дивимось далі.